Чи можна робити педикюр, якщо є врослий ніготь? Врослий ніготь і педикюр. Дехто думає, нехай пройде, або ж піду до майстрині, нехай щось зробить. Але тут є нюанс. Запам'ятайте, звичайний педикюр – це не лікування, а іноді тільки навпаки. Якщо ніготь болить, є запальний процес або коточок вже вростає, в салоні вам можуть тільки нашкодити. Що робити правильно? Спочатку, звісно, йти до подолога. Ми обережно видаляємо вростаючу частину, знімаємо з нігтьової пластини тиск та дамо нігтю дихати. А вже після стабілізації можна повернутися до естетики. Але про це трошки пізніше. І, до речі, існує саме медичний педикюр, який підходить саме для таких випадків. Педикюр не заборонений, але має бути у правильному місці і з правильним підходом. Бо врослий ніготь – це не косметична проблема, це стан, який потребує уваги. Тож не чекайте, краще розв'язати проблему, ніж її терпіти.